Увага! У всіх меблевих магазинах «Центромебель» акція вихідного дня одинадцятого та дванадцятого січня. Для наших підписників інстаграм-аккаунту діє знижка до десяти відсотків. Сума знижки залежить від обраної тобою категорії товару та форми оплати. При покупці демонструй свою підписку на наш інстаграм-аккаунт Центромебель Official та отримай меблі з файною знижкою. Проведи зимові вихідні з користю та в чудовому настрої разом з мережею меблевих магазинів «Центромебель». Адже наші меблі подарують тобі радість, якість, стиль та комфорт. Наші адреси: корпусні меблі, бульвар Центральний три, кухонні та офісні меблі, бульвар Центральний чотири. Всі види меблів, проспект Соборний п'ятдесят три, третій поверх торгівельного центру «Intrade». Та м'які меблі, проспект Соборний сто тридцять три. Магазин «Центромебель». Твій стиль, твій вибір, твої меблі. Умови акції під відео.
Só socadinha, você tá da novinha. Só socadinha, você tá da. Só socadinha, você tá da novinha. Só socadinha, você tá da. Só socadinha.